Гори мої високії, не так і високі, як хороші, хорошії, блакитні здалека, з Переяслава старого, з Виблої могили ще старішої, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть, виглядає запорожця з лугу, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу. Оболонками старими, мов мертвець очима зеленими, позирає на світ з домовини. Може, чаєш оновлення? Не жди тії слави. Твої люди окрадені, а панам лукавим. На що здалась козацькая великая слава? І Трахтемиров геть горою нечепурні свої хатки розкидав з долею лихою, мов п'яний старець торбинки. А он старе монастирище, колись козацьке село, чи те воно тоді було, та все пішло царям на грище, і Запорожжя, і село, і монастир святий, і скарбниця, все, все неситі рознесли. А ви, ви гори отдали, бодай ніколи не дивиться на вас прокляті. Ні, ні, не ви прокляті, а гетьмани, усобники, ляхи погані. Простіть, високії мені, високії і голубії, найкращі в світі, найсвятії, простіть. Я Богу помолюсь, я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Над Трахтемировим високо на кручі, ніби сирота прийшла топитися в глибокім в Дніпрі широкому. Отак стоїть одним одна хатина. З хатини видно Україну і всю Гетьманщину кругом. Під хатою дідусь сивенький сидить, а сонечко низенько уже спустилось над Дніпром. Сидить і дивиться, і дума, а сльози капають. Гай-гай, старий промовив, недоуми, занапастили Божий рай, Гетьманщина. І думнеє чоло похмаріло, мабуть, щось тяжке-тяжкеє вимовить хотілось, та не вимовив. Блукав я по світу чимало, носив і свиту, і жупан. На що вже лихо за Уралом отим киргизам? Отже й там, їй же Богу лучше жити, ніж нам на Україні. А може тим, що киргизи ще не християни? Наробив ти, Христе, лиха, а переіначив людей Божих. Котилися і наші козачі, дурні голови за правду, за віру Христову, упивались і чужої, і своєї крові. А получшали? Ба де то, ще гіршими стали, без ножа і автодафе людей закували та й мордують. Ой-ой, пани, пани християни! Затих мій сивий, битий тугою, поник старою буй головою. Вечернє сонечко гай золотило, Дніпро і поле золотом крило, собор Мазепин сяє, біліє, батька Богдана могила мріє. Київським шляхом верби похилі три братні давні могили вкрили. З Трубайлом Альта меж осокою зійшлись, з'єднались, мов брат з сестрою. Все те, все те радує очі, а серце плаче, глянуть не хоче. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, виступають із-за хмари, хмари звеселіли. А старий мій подивився, сльози покотились.
Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить горе і привів мене старого на сі святі гори одинокий вік дожити, тебе восхвалити і твоєю красотою серце веселити, і поховать побитеє гріхами людськими на горах оцих високих і витать над ними. Утер сльози нехолодні, хоч не молодії, і згадував літа свої, давнії, благії. Де, як, коли й що робилось, було що справді, а що снилось, які моря перепливав. І темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав, святого Бога вихваляв. І все то, все то в Україні. І усміхнувся сивий дід. Бо, може, нігде правди діть, було таке, що й женихались, та розійшлися, не побрались, покинула самого жить, в хатині віку доживати. Старий мій знову зажуривсь, ходив довгенько коло хати, а потім Богу помоливсь, пішов у хату ночувати, а місяць хмарою повивсь. Отакий то на чужині сон мені приснився, ніби знову я на волю, на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь, хоч на старість, стати на тих горах окрадених у маленькій хаті, хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпрових горах.